Це щось неймовірне. Фонтан ТРЕВІ. Те, що ми бачимо на картинках, це зовсім не те, що ось так побачити близько. Зараз я спущуся нижче, тому що людей дуже багато і всі хочуть побачити, тому що не побачити це, мабуть, то взагалі не побувати в Римі. Так само, як і Ватикан, так само, як і Колізей. Дійсно, що візитна картка Риму. Неймовірно гарно. Просто захоплює подих, як гарно. Merci beaucoup, monsieur. Дивіться, як гарно. Тут черга. Ось, гляньте. Але все організовано, все культурно. Подивіться, дорогі мої, зараз ми подивимось з вами на таку прекрасну перлину. Це фонтан ТРЕВІ. Це просто неймовірно. Ви бачите, людей багато, тому дивляться за порядком. І це, це дуже правильно. Зараз ми спустимося ближче до водички. Гляньте, там коні. І кожний навіть мускул видно. Подивіться, як тут гарно, як тут прекрасно. Це просто неймовірно. Гляньте ще раз. Оце так
I'll let her take it.
красиво.